Минулого вівторка, сімнадцятого жовтня, миргородці мали змогу здати до обласного екобусу відпрацьовані ртутні термометри, люмінесцентні лампи, батарейки та батареї від телефонів для їх подальшої безпечної утилізації.
Зазвичай здаю батарейки в пунктах здачі, там, де стоять скриньки, але так як сьогодні екобус прямо в нас тут, то заразом разом з батарейками давно хотіла утилізувати безпечну лампу денного світла і ртутний термометр, бо більше їх в Миргороді, наскільки мені відомо, безпечно утилізувати ніде, тому от сьогодні скористалася нагодою.
Знаю, як важливо дбати про майбутнє наших дітей, наскільки це залежить від нас, від дорослих. Ми повинні дбати про майбутнє покоління, щоб наші діти, наші онуки, наші правнуки жили в екологічно чистій атмосфері. Тому дякую всім, хто організовує цю акцію, хто підтримує, хто виділяє транспорт для того, щоб ми змогли здати всі батарейки, які не викидаємо на сміття, а чекаємо, коли приїдуть організатори цієї акції, ми скористаємося цією можливістю і буде це все утилізоване так, як потрібно фахівцями.
Отож, екологічно свідомі миргородці, дізнавшись із оголошення на офіційному сайті міської ради про приїзд екобуса в Миргород, й несуть до цього мобільного пункту прийому небезпечних відходів відпрацьовані батарейки й люмінесцентні лампи.
Ми збираємо лампи, батарейки і градусники і передаємо в Черкаси на переробку в завод. В Миргороді вже, мабуть, зібрали тонну батарейок і, ну, я навіть не знаю скільки, не пересчитав, скільки ламп. Тоже багато.
Чимало люмінесцентних ламп назбиралося й у Центрі соціальної реабілітації для дітей-інвалідів. Їх уже кілька років збирали у підсобному приміщенні. І ось, нарешті, випала нагода здати все на утилізацію.
За багато років нашого, нашої роботи у нас назбиралося ось отакі лампочки. Дякуємо людям, що вони приїхали, і ми їх здамо на переработку, тому що вони дуже шкідливі для нашого довкілля. Щиро вдячні цим людям, які збирають, які роблять гарний проект. Бережемо нашу планету.
Нагадаємо, що послуги екобуса надаються безкоштовно, але є обов'язкові умови здачі небезпечних відходів. Так, батарейки здавати необхідно в картонній чи пластиковій ємності або іншій безпечній тарі. Люмінесцентні ж лампи та термометри приймають у непошкодженому вигляді і безпечно упаковані в папір чи інший матеріал.